Але якщо ми зиму проходимо, то ми в березні знову опиняємося там, що у нас напівпорожні сховища і знову ця проблема закачки.
Ну, це так було і ні, так, це було і в мирні часи.
Вона якесь має рішення таке трошки в глобальнішому плані?
Ми не можемо утримувати газ там в газових сховищах, наприклад, на 5-6 років. Це як баласт, це ні економічно не вигідно, це ніхто не буде, це втрати.
Угу.
Тому робиться баланс, скільки нам потрібно на зиму, скільки ми видобуваємо, скільки ми закачуємо, скільки ми споживаємо і так далі. Це кожен рік, да, будуть сховища 10 мільярдів. Ну, краще ми, от коли в сховищах навесні 15 мільярдів, завжди це спокійно. От 15 мільярдів після опалювального сезону, якщо казати.
Ну, у нас давно вже так не було, що 15 мільярдів.
Да, не було. А як правило, було 15 в мирні часи, а ми закачували до там 27-28 мільярдів. Все, і ми входимо в зиму, ми якби спокійно. Ну, це в мирний час, я думаю, закінчиться, і ми так будемо працювати, будемо більше видобувати, будемо нові свердловини, глибоководний шельф, ми будемо продавати газ, будемо забезпечувати Європу газом.
Ну, дай Боже, дай Боже.
І багатіти.
Дивіться, ви згадували проблему боргів і розрахунків на ринку електроенергії.